Сьогодні в Броварах сталася жахлива трагедія. Розбився гелікоптер ДСНС.
Десь 8:05. Зарево з тої сторони дев'ятий поверх і балкон застеклений. Зарево і сильний вибух, я почула. Чоловік каже, бігом собираємося, спускаємося. 8:15 ми були тут. Побачила, як дітей виводили, групу, вихователі побачили. І отам біля першого парадного, от я вам не скажу, чи два, чи три трупа, накриті вже були.
Гелікоптер упав під перший під'їзд будинку 19А, що на бульварі Незалежності.
Працівники ДСНС зайшли у квартиру і сказали, що потрібно спуститися вниз, бо якась аварія внизу. Все.
Коли ви вийшли під під'їзд, що ви побачили?
Ми побачили, що двері під'їзду були частково привалені чимось. Спершу ми навіть не розгледіли, що це таке, а згодом вже побачили, що то були частки гвинтокрила.
Під час падіння гелікоптер зачепив дах дитсадка, де в цей час перебували діти і працівники.
Десь ми посадили діток їсти. О, їх четверо тільки в мене сьогодні було. Посадила дітей їсти і почула гул. Мені показалось, що це літак. Знаєте, як ми жінки, гуде, значить літак. Я дітям кажу, бігом доїдайте каші, бо щось таке летить, нам треба буде спускатись в підвал, побіжимо у сховище. Діти сіли, а я в цей час у спальню зайшла закрити вікно. Коли зайшла закривати вікно, побачила, що це, почула спочатку сильніший гул, дуже сильний. І поки закриваєте, знаєте, ви закриваєте вікно і дивитесь на вікно. Дивлюсь на скло, і на криші у нас, ну ось воно з цього боку видно, на криші зачепило, він не впав на нас. Але він зачепив, і я побачила тільки вінт один торчить. І він полетів далі, я впала на підлогу і почав горіти садочок. Я впала на підлогу, давай хватати дітей бігом, закривати вікна, бо вікна хвилею, ой, вибачте, відкривала. І я закривала вікна, схватила дітей і побігли ми до підвалу.
Волонтери міста і району об'єднались і розгорнули в гімназії штаб допомоги, куди знесли все необхідне.
Одразу я написала повідомлення, закликаючи волонтерів, будь ласка, терміново, хто може, везіть ковдри, везіть воду, везіть чай, каву, везіть продукти, і медичні засоби. Паралельно ми розуміли, що вже були батьки, які збігалися в паніці, в сльозах. Ми допомагали по можливості створити списки, бо дякуючи, що є вихователі, які взяли себе в руки, і вони називали, хто був вже, кого вони вже прийняли в садочок, хто в чому був одягнений. Це було дуже важливо, щоб ідентифікувати по одягу саме.
Окрім того, з працівниками дитсадка і батьками дітей волонтери організували роботу психологів та розпочали збір коштів.
Ми відкрили один загальний Одну загальну картку, рахунок для того, щоб допомогти фінансово нашим броварчанам. Дуже багато знаходяться в лікарнях, в важких станах, в реанімації.
Ранком після авіакатастрофи свою кров у броварській лікарні здали понад 50 осіб. За інформацією з офіційних джерел, у гвинтокрилі було 9 осіб. Серед них міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський, його перший заступник Євгеній Єнін, державний секретар Юрій Лубкович. Борт, який розбився, летів у Харківську область. Станом на 15:45 у Броварах пошуково-рятувальні роботи завершено. Всього загинуло 14 осіб. З них одна дитина. Постраждало 25 осіб, серед яких 11 дітей. До огорожі дитсадка броварчани продовжують приносити живі квіти та дитячі іграшки.